Я вам оголошую, що ви затриманий е, в порядку статті двісті восьмої частини першої пункт четвертий е, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятої значком один Кримінального кодексу України.
На кадрах затримання Умки Дніпровського, одного з членів Дніпровської братви.
Сергій Олександрович Умка Олійник, дата народження п'яте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Місто Дніпро. За даними ем ве ес України, контролює криміналітет у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій областях та частині Західної України. У дві тисячі двадцять першому році чоловік потрапив під санкції ер ен бе о та лічиться у списку злодіїв в законі. Фігурант сайту «Миротворець», партнер відомого кримінального авторитета Олександра Петровського.
Сергій Олійник, він же Умка, товариш одіозного бізнесмена Олександра Наріка Петровського. вісімнадцятого січня на сайті Бабушкінського райсуду було призначено щонайменше три справи, які стосуються товаришів одіозного бізнесмена Олександра Петровського, Умки та Лаші.
Вчора в реєстрі було взагалі три засідання на одинадцяту тридцять і два засідання на тринадцяту нуль нуль. Ми приїхали і вже коли заходили до Бабушкінського суду, нам сказали, що воно на одинадцяту тридцять може і не бути. Але в реєстрі сьогодні вранці воно висіло.
Засідання розпочалось о тринадцятій нуль нуль. На початку адвокати заперечували на перебуванні журналістів під час судового засідання. Втім, за рішенням судді дозвіл отримали. На засіданні були присутні два адвокати. Прокурори та інші були присутні по відеозв'язку.
Судом відтворені усні заяви, які були зазначені, заявлені під час підготовчого судового засідання головуючому судді Татарчук з захисниками. А, е, будь ласка, особи, які з'явилися, е, чи підтримуєте ви зазначені заяви і вашу позицію?
Після вислуханих аргументів суддя видалилась на перерву та повернулась з новою інформацією стосовно засідання.
Суд постановив заяви захисників Киченка, Волоконоваленко, Кришетникова і Іващенка про відвід судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Татарчук від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Джачвліані та Олійника у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один ка ка України, залишити без задоволення. Ухвала суду оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде оголошено учасникам судового провадження в шістнадцять сорок п'ять вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Скарги на минулу суддю були через постійні розглядання клопотання з допуску до засідання журналістів.
Мне кажется, что вот эта история, когда все кружится, вертится вокруг только присутствия журналистов на судебном заседании, она уже затянулась. То есть, как минимум, а, журналисты, когда приходят, это я вам уже <laughs> подтверждаю, ведут себя очень тихо, очень скромно.
Втім, Наталія зауважила, що адвокати підсудних роблять все можливе для того, аби журналісти не з'являлись на подальших судових засіданнях. Можливо, саме таким чином вони затягують судовий процес.